Ну що, посмакуємо перемогу? Ой, смакота!
Зараз будуть уже атакувати. Все, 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 все. Зайди, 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 зайди в будиночок. О, я вже чую Івана. Вони вже за заборчиком. О, лізуть! Тут теж лізуть!
Гранату подать.
Хто? Убили нашого.
Хто його вбив, откуда, я не поняв ні.
Зліва, зліва, зліва.
Ага, бачу. Сука, гранату кинув, тікай, тікай.
Вот один лежить. Куда? А. Сюда. Атакуем, атакуем. Де? А, хорошо.
Десь побачив.
Хорошо. Вийди, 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 вийди. Не виходиш, ладно. Ух! Ще й когось вбив. <gasps>
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай! У мене там кусочок лишився!
Зафігачив.
Все, встань нахуй. Куда ти, сука? Що за снайпера грати, це вообще кончено. Бо я не привик.
Щет, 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 щет.
За штурм.
Прибігла нова хвиля. Вмію, як то кажуть. Сука. І ще один. Йо-майо. Уху! А! Є, ось. Найс! Щет.
Да подожди, патроны, патронов еще дохерища.
Проверить патрони. Біжить! Є. А!
Гранатой убив, гад.
<laughs> Перезарвало на...
Я буду тримати.
Я тут біля Б якраз таки.
Ой!
Так, тут уже Івани щось не повзуть звідси.
Вот біжить.
Хтось є, да?
З диму біжать. Вони в тому будинку. Вон, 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 в тому будинку.
А, все. Бачу, нас, лежать. І ще там був, по-моєму. Я вже гранати свої кинув, я вже там з переляку одну <laughs> кинув, блядь.
Я кину зараз прям всередину. Біжу так от нагло. На!
Хорошо. Дивись, своїх десяток не вбий случайно.
Бам! О, ля, мінус 3!
Видно більше звідси, от можна постріляти.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой, як вони тут отлітають. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Так, я здох, мене вбили. О.
Новий магазин наполовину повен.
Зараз. О, є.
Так його зробив.
Ух ти, справа урюк десь.
Забрав.
Івани бігають кожні 5 хвилин. От я в цьому окні стою, мені тут їх видно, поки не. О, біжить на, сука, третій. Перезаряджаю, перезаряджай.
<laughs>
Іван, лежать.
Та я не можу, скільки тут настріляв вже.
Ще Іванушка, лежать.
В окні, в окні.
Перезарядка. Ну я щось оцей магазин так собі вистріляв, а перед тим. Мочите Івана.
Я вже з пістолета їх відстрілюю просто. Ох, йома, скільки тут їх. Вони прям. О, біжать, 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 біжать.
Сэр, да, сэр!
Михайло, біжить.
Мені цей дим перекрив, я не бачу.
Та вот до нас підходять.
Готов.
Там тут двоє штук було. Просто. Вот, біжать. На.
Мене вбив. Він може на горі десь бути, мені здається.
Ого.
Я бачу, що там якийсь містер Бушлат піднімався.
Жив.
Заспавнило мене 150 метрів.
Ще.
Треба сісти і сидіть ждать. Бо я десь вбив, не пойми откуда.
Йо-майо, мінус 4 тільки що дав. Ха-ха.
Атакувати, обороняться є.
Як вони. Джигіт. Ого!
Джигіта, блін, взять пістолет кулемет. Давай, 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 давай. Джигіта вбили, але то фігня. Я взяв його зброю. Гранати.
Чекай, у мене тут операція. Білий жук. А може через низ, через траншею, через цей подкоп, сука.
Вони підходять!
Краще.
Вони підходять!
Right now, man, active. Gone with the game like a bandit. Me bring the flame like a matches. Test me now. Cut out the slackness, active style and pattern the summer there. Active. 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 One live like massive. Talking weapon off the brandish. Touch road and hold the world.